Усім привіт! Ви на каналі VikkiBOX, і це в нас гайд на обложечку. Це буде, я буду як би то робити для цього відео. І покажу, як я це все роблю. Для цього нам потрібна Canva, Pinterest. Ну, якщо у вас Canva Premium, то Pinterest не потрібен. Ну, в мене нема, тому нам потрібен Pinterest і наш Avatar World. І IbisPaint X. Все. Тільки три програми або дві. Ну, давайте я вам покажу. Наприклад, давайте підемо. Якщо, наприклад, у вас якась анімація там потрібна, то я обрізаю по-іншому. А так я заходжу ось сюди. Так, в мене тут трошки нечисто, але нічого страшного. Тут, на жаль, не можна персонажем робити, треба пальцем лістати. Я роблю ось тут, щоб у вас було чистенько, і треба щось однотонне. Давайте зробимо білий. Так. І анімація якогось не знаю. Як я розповідаю, як зробити. Так, ні. Я не хочу з улыбкою. Тут вона якось сумна. Я хочу з губами її. Ой. Якщо що, я скріншот роблю трьома пальцями або стілусом. Ну, можна ще скрінити, але мені так незручно. Ну, окей. Ну, нормально, нормально, нормально. Добре. Виходимо з цього і заходимо, знаєте, в IbisPaint X. Як ви бачите, я тут робила. Так. І ось наш персонаж. Я роблю ось так. Я в IbisPaint X все роблю так, обрізаю, там можу колір будинку, можу одежу трошки помалювати. До речі, я викладу одежу в своєму телеграм-каналі, тому підписуємось. І можете скачати одежу, я напишу, під якою анімацію, щоб вам було зручно. Так. І давайте щось. Можна пальцем, а можна стілусом. Ну, я буду стілусом, бо в мене є стілус. І я стілусом можу намалювати одежу.
Якщо що, одежа буде як файл, ви її скачуєте, і вона одразу вже обрізана. Я ще ріснички, якщо що, можу додати. І воно одразу все обрізано. Вам треба просто скачати і в ibis Paint X накласти на вашого персонажа. Нажимаємо на ці фото, і просто вам треба буде накласти завантажену одежу, і все. Дуже легко. Якщо що, ви можете в моєму телеграм-каналі писати в коментах ідею для одежі. Тому що, ну, для мене, наприклад, я буває накладую, буває не накладую. Я раніше накладувала, але зараз не накладую. Я хочу поміняти, знаєте, що я хочу поміняти? Я не знаю, що мені можна поміняти. Я хочу поміняти. Ні. Ні, все норм, нормально, все нормально. Но іноді я міняю колір. Ви не помічаєте, наприклад, будинку нашого Bubble House. Я поміняла на сірий. Якщо що, я вам зараз покажу, як це зробити. Робимо ще один слой. Color. Наприклад, не знаю, нашого светрика і зафарбовуємо. Так. О, так, наприклад, ну, не зроблю велику частинку. Давайте просто на рандомі, ну, швиденько, щоб вас не затримувати. І щоб ви подивилися далі, як робити. Так, і зробили. І дивіться. Якщо вам хочеться, наприклад, якогось білого кольору, обираємо білого, але у вас буде сірий. Ну, тому що білий не може бути ідеально білий. І все таке. Ось так. Або червоний можна светр. Я його ще використовую не тільки для малювання, а як і ще для фотошопу. Можна фіолетовий, який захочете. Потім це можна все об'єднати і все. У вас буде такий фіолетовий светр. Но мені не потрібен фіолетовий светр. Потім ось так нажимаємо ось сюди. Ось це нам не потрібно, тому ми видаляємо. Якщо у вас не зафарбований, то ви можете хоч на цьому. Ну, мені зручно або на цьому, або на цьому. Я бачу недоліки, які там бувають на білому фоні, якщо щось там не обрізалось. Так, тепер там можна було завантажити, але чогось я пропустила. Тому завантажити, ось я нажала. Ми обираємо PDF. Ок. Все, можна виходити, і ми заходимо в Pinterest. Так, Pinterest загружається. Так, ой.
Що нам потрібно? Так, давайте фон для Avatar World. У мене вже просто вже є. Сохранилось. Так, це не Avatar World, но давайте таку боку. Все одно воно буде на розмитті. Бока. Так, ну що нам можна взяти? Ну, тут багато всього. Можна заскрінити. Або просто фон. Просто фон. Давайте просто фон прийдемо, який можна. А, він не став. Ну, що нам можна для. Давайте у чата GPT спитаємо. Ходимо на наш чат GPT і нам треба спитати, тому що я не знаю. Так. Я завжди вітаюсь. Привіт. І кажу. Допоможи. Я просто на диктофон, щоб швидко було. Обрати фон для відео, де я показую, як зробити фон. Угу. Для відео. Мініатюра вона називається. Або обложка. А, я ж вже сказала. Так, ось кілька фон, так, використовують нейтральних емоцію, ні, він не зрозумів. Так, гладкі. Він що, не розуміє? Давайте йому приклад тоді приведемо.
Понятно. А, все, я зрозумів. Заходимо в Canva. Як ви бачите, я вам тут робила мініатюри всякі робила. Я, якщо що, видаляю, щоб я, якщо що, вам захочу поміняти, ось так. А як ви бачите, як вирізаю я ставлю зелений фон, скачую і вирізаю в InShot. Тут я вам робила влог плюс room tour, но це не зараз. Так, нажимаємо саме мініатюра. І дивіться, у нас тут буде в канві додатки. І в додатках там, дивіться, треба пошукати так. Я не знаю, як воно називається. Тут навіть чат GPT, який робить фотки. Ну, є четверта версія, яку можна скачати, там він вам зробить якби то фото безкоштовно. Напевно, я не знаю. Так. Мені здається, я так не знайду, тому нам потрібно ваші додатки, тобто мої, які я можу використовувати, ну, можу просто там дивитися, що там можна. Так, нема. Дякую. Фото. Давайте подивимося, як воно називається. Добре, давайте ноутбук. Ну. Ось. Наконец-то. Рамка називається. Ну, так. Додатки. Додатки. Рамки. Воно так називається. Зрозуміло, все зрозуміло. Ну, нічого не зрозуміло.
Фон. Тут можна обрати фон. Я бува. Іноді я вибираю дещо. Давайте білого якогось відтіночку. От я для весілля хотіла ось цей обрати, але чогось ні. Так. Все, ноутбук. Вот. О, робочий стіл, точно. Понятно. У мене чогось тут ця штука затормозила. Ну, вже одразу вилізає. Як ми бачимо, тут у нас одразу про з ноутбуком вже є просто ідеально, шикарно, і нам не знадобиться тут скріншот. Ні, нам не підходить. Ні, нам не підходить. Обираємо галерею. Я заблюрила, тому що там є моє особисте. І дивіться, щоб було гарно, ми нажимаємо на ось це. І якось так нам потрібно автоматичне обрізання теж не підходить. Знаєте, в мене є одна ідейка. Ну, нормально, мені здається. Ні, нормально, нормально, нормально все дивиться. Так, в мене чогось там щось затопило і не хотіла там знімати. Коротше, вам потрібно в пошук ввести YouTube, і там буде іконка YouTube. І обираємо цього.
Телеграм? Віка, нащо нам Телеграм? І справді нащо? Зараз дізнаєтесь.
Так. Будемо називати обложку, тому що мініатюра це таке, може, трошки непонятне. Тут буває, знаєте що? Бачите ось це АБД? Воно у нас Якщо що, у нас літери це кирилиця. І буває, що, дивіться, завитки. І дивіться, тут A, B, A, B, C. Ми не обираємо A, B, C, нам потрібно саме A, B, D. Якщо ви знаходите шифри, які вам подобаються, A, B, D, ось скріншот, яких я використовую постійно. Буває, я завжди скріншотю, якщо якісь мені сподобаються. Ну, наприклад, я ось ці використовую. Мені просто подобаються ось такі, які, якби то, понятно, ну і так, гарно дивляться. І все зрозуміло. Якщо що, я ще роблю ефекти. І дивіться, фон. Роблю десь на 72, давайте на 70. І ще що я на глаз роблю? Роблю маленьке, так, на 20, на 20 давайте. Так, ефекти знову включаю, тому що мені треба було подивитися. Прозорість я роблю на 30. Щоб було видно, ну і так, нормально було видно. Ось так. Давайте іншого кольору. Посливається. Можна чорного, но ні. Давайте червоного, як у YouTube. Ну, я завжди використовую під фон. Ну, білий сливається, тому ні. А це бросається в глаза. Тому ось так. Так, давайте ще додамо ось таку. Типу я тримаю і все завантажити. І зараз з нас щось вилазить.
Я, якщо що, швидко заблюрила, тому що там особисте.
Добре, виходимо з канви і заходимо в наш телеграм. Заблюрено зараз буде. Знаходимо нашу, якби то, в збереженнях, нажимаємо на наше фото і дивіться, у нас буде ось така кісточка наліпочки. Ну, чогось не захотіла їх вилажувати. Тому так, у нас є. У мене десь були з котиками. Такими корейськими, я не знаю, як вони називаються. Ось наші котики. Я, знаєте, який хочу обрати? Ось такий з віночком, він дуже милий. Давайте ось тут, типу, наліпка на ноутбук.
Ну і все можна зберігати. Якщо що, нам надіслати як файл обов'язково. Потім завантажити до галереї. Все, наша обложечка. Так, в Avatar World заходимо. 1000 мільярд загрузок.
Пазл, пазл.
Так, де я? Ось я. Ой. Гадаю, відео було корисним і на цьому відео закінчується. Усім bye. В наступному відео я хочу таке, тому що я люблю розповідати, як це все робити, тому наступне відео буде таке ж саме. І якщо що, буде дві частини, як там розробити одежу. І, наприклад, там щось зробити, щось іще, як там лайфхаки. Я буду розповідати це все в наступному відео, розповідати лайфхаки. Ну добре, всім bye!